Для мене ревність – це навпаки показник того, що тобі ця людина не байдужа. Різні ще є поняття і варіанти цієї ревності. Там хтось може там себе вести неадекватно, коли ревнує. А я, ну там, чи Гріша так само, е, можемо там пожартувати щось або там сказати. Е, ну, тобто є все одно якась грань, яку ти ніколи не переходиш. Ясно. Ну, для мене це є навпаки показник того, що е, наші стосунки живі, тобто якийсь вогонь, коли людям все одно одне одного.
Ну це, дивися, ну це не все одно. Це е, виходить так. От я пам'ятаю, три роки назад ми з Грішею говорили е, теж про ревність.
Ага.
І він розповідав там історію, коли е, вони там знімали десь в Марокко чи, чи десь ще, якщо це був, по-моєму, Холостяк.
Далеко. Угу.
І е, він казав, що ти йому дзвонила з претензією, де ти ходиш, чому ти не береш трубку, тощо.
Угу.
Чому тебе е, це так задівало? Тому що ти боялася, що він може бути з кимось іншим?
Тому що я... Тому що я була на дев'ятому місяці вагітності <laughs> тоді, і мені було просто мега складно, ну, перебуваючи в Києві, знаючи, що він на зйомках, десь це було в Аргентині, де тепло, а я в зимі тут сиджу.
Угу. Угу.
І словом, це просто була заздрість елементарно.
А, це була просто заздрість?
Я хотіла теж бути десь в цей момент десь поруч з ним, а не, а не тут і в цьому місці.
Угу.
Тут насправді просто Гріша завжди себе так грамотно веде, що він ніколи не дає мені просто якусь там, знаєш, щоб я засумнівалася щось в його поведінці. Він мене опікає, оберігає. Навіть Оля там розказала за цю ситуацію. Я, ну, я теж я це чула, я ж Олю е, там люблю, ціную. Насправді, ну, в мене це взагалі не... І навіть якщо б вони це зробили, в мене не було б якось, якогось там, знаєш, що я йому б там вдома потім закатала істерику.
Угу.
Ну, тобто, в мене такого немає. Що він вважав за це за потрібне, так зробити, знаєш, так треба було.
Угу.
Що він там в кадрі, він же ж був, знімався і в кіно, і де він там був в раці з, і, ну, акторкою, з актрисою. І я на цього нормально ставилася, але, звісно, після того моменту, як вони там, бо він мені цього не казав, що вони цілувалися в кадрі, от, але після цього він, звісно, в кіно вже більше не знімається.
Так.